Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. В магазині з'явився сьогодні тяж 8 рівня, новий італійський Bisonte C45. Весь опис ви можете тут прочитати про нього. Він продається як за гроші, так і за голду. І ми з вами його відкриємо зараз і на ньому зіграємо. Давайте одразу по характеристикам пройдемось. Два снаряди має в магазині, чому не три, не зрозуміло, тому що навіть Progetto 45 має три снаряди. І є 4 снаряди на рівні, є 3 снаряди на рівні. Ну, два снаряди у нас там лише Т-77, і також є два снаряди у нас на сьомому рівні у Шпіка. Шпакпанцер, правильніше сказати було б. Час перезаряджання снаряда в магазині 2,5 секунди, що теж не дуже швидко, можна було зробити і 2 секунди. Час дозарядки в магазині перший, другий снаряд. Друзі, перший снаряд кадешиться 17,26, другий 6,04. Середнє бронепробиття 225, 255 і 53. Кумулятивні снаряди маємо за голду. Середній дамаг в нього 310, 260 і 420. Тобто кедешиться один снаряд 6 секунд. Грати треба буде від першого снаряду, не від другого, того, що кедешиться першим, я маю на увазі, а від першого снаряду, який кедешиться найшвидше у вас. І резервний снаряд ви будете використовувати лише тоді, коли для цього є сприятливі умови, скажімо так. Розкид в нього 36 см на 100 метрів. Це дуже багато. Це просто дуже неточний танк. Час зведення 5,2, що теж дуже і дуже багато. Кути вертикальної наводки. Якщо Каро, пам'ятаєте, у Каро 10 градусів, тут всього мінус 8 і плюс 18 вгору. Міцність танка 1750, бронювання башні 180, 80 і 50, бронювання корпуса 130, 75, 45, радіус огляду 250 метрів. В цих наборах продається також легендарний камуфляж. Він не продається, він вам може випасти. І давайте подивимося, що у нас взагалі тут є. Наприклад, візьмемо цей набір. Якщо у вас не випадає цей танк в наборах, то що тоді? Тоді вам треба буде відкривати 30 контейнерів для того, щоб вам випав цей танчик. Тому що в кожному ви отримуєте талісман, і таких талісманів вам треба буде зібрати 30. Давайте відкривати. Одразу почнемо з великого набору за 17500.
І подивимося. Бустери випадають, ну, з першого контейнеру мені рідко випадало. Хоча колись купив 3 контейнера, 2 плюс 1 вони були, називалися на 907-го. І в кожному з контейнерів, з трьох контейнерів, випав мені 907. І я ще тоді отримав десь 12 тисяч голди компенсації. Так прикольно було, а хтось задонатив на нього 100 баксів. Дивіться, що випадає. 3000 голди, друзі. 17 500 ми витратили, 3000 голди вже отримали. Можемо тут ймовірність того, що випаде 10 тисяч голди, 30%. Тому по великому рахунку ці контейнери можна відкривати і за голду. Хоча краще було б відкривати їх не за голду, а за гроші. Тому що вам може насипати як і голда, так і не голда. 10 тисяч маємо за X5, а я не хочу 10 тисяч за X5, я хочу ще 17 контейнерів. Хочу отак. 1000 голди. Бустерів зараз з вами підфармимо, будемо <laughs> фармити потім свободку до того, щоб нам потім відкривати була можливість танки за вільний досвід. 100 золота. Супер, а на що нам більше? Давайте нам по 100 золота. Камуфляж випав і 100 золота. Легендарний камуфляж, до речі, на нього є такий з рогами, ми на нього подивимося, коли нам нарешті випаде цей танк. Отак от, друзі, нам випадає цей танк на 18-му контейнері. До речі, ми зараз відкриємо з вами ці два залишившихся контейнера. Не будемо ми їх збирати, колекціонувати, нема сенсу. Ну і компенсація, скоріш за все, цього танку буде, якщо він випаде другий раз, скоріш за все, вона буде просто за срібло. Так, камуфляж. До речі, камуфляж мені випав, а вони мені пропонують його придбати. Такий камуфляж на 8 рівень зараз коштує, друзі, 2000 голди. Це небагато, в принципі. Якщо ми зараз візьмемо з вами і поговоримо про те, що у нас буде зараз на нові камуфляжі, наприклад, на Бачата, на Леопарда і на ФВ 215Б 183, то там взагалі інші суми будуть. Так, що нам випало по голді? Тут нам випало 3000 голди, 3000, 4000, 4200, 5700. 5700 нам випало, а потратили ми Два рази по 700, по 17 500. Отакі, друзі, справи. І отримали танчик. Умовно кажучи, ми використали там за 28 тисяч голди, нам він випав. Давайте, до речі, одразу перейдемо до нього і подивимося. Подивимося, так скажімо, вживу на цей танк. Італійський цей танк у нас буде. Він у нас, якщо знаєте, в гілки Європи. Якийсь. До речі, нікого не дратує цей ранг такий, оцей, що воно постійно вискакує. Я не хочу його ніколи. На який танк я захочу, я сам можу поставити. Так. Поставили ми цей камуфляжик легендарний. Що у нас тут? Тут у нас, я, до речі, виставляю собі, у мене стандартний набір клавіш тут стоїть, і я ставлю собі спочатку на четвірочку ремку звичайну, потім ремку універсальну, а тут можна поставити, наприклад, той самий форсаж. Але я думаю, що не слід його ставити. Зараз подивимося, що у нас буде по займанню двигуна. Займання двигуна 100% тут є. Зараз ми подивимося. По два снаряди, парну кількість поставимо, про всяк випадок. Щоб у нас не було такого, що у нас потім не буде з вами одного снаряду і закидешиться лише один. Так же може бути? Може. Калібровані снаряди нам будуть не потрібні. Так, таран нам теж не потрібний. Будемо дивитися далі. А що дивитися далі? 288 метрів від заявлених розробниками, то, мабуть, без обладнання або з <clears throat> Пробачте, або з маскувальною сіткою. Приводи наводки, мабуть, поставимо. Швидкість польоту снаряда можна буде потім додати, якщо у нас будуть снаряди довго летіти. До речі, на каро снаряди летять повільно. Так, поставимо підкручені оберти, і тут маємо, ну, тут без варіантів, друзі, тут треба все ставити на збалансовану гармату, тому що так як вона працює, ну, тут, мабуть, поставимо на шарніри, подивимося, може буде 30 до ремонту модулів, тому що подивимося, що у нього з ходовою. Давайте поставимо поки що на ходовочку. Спорядження, ну, довше тут не потрібно, тому що у нас зараз автоматичні вогнегасники. І давайте зараз перейдемо до його характеристик і подивимося, як він там у нас займається, цей танк. А займається він, до речі, 20%. Тому, друзі, одразу ми ставимо сюди, так правильно, ставимо автоматичні вогнегасники.
Ось, друзі, я зіграв 28 боїв. Маю статистику по цьому танку 60,71 по проценту перемог і середній дамаг в 1927 одиниць. Що можу сказати? Що танк важкий, але давайте подивимося пару боїв на ньому. Я на цьому танку для вас зібрав одразу два бої і підібрав карти такі, на яких ви зрозумієте, як грати на цьому танку, якщо ви захочете задонатити на цей танк. Грається він, скажу так, це не Мінотавр, він дуже схожий, він має низький профіль, але це важкий танк, в якого КД 16 секунд першого снаряду і 5,6 секунд другого снаряду. Але якщо ви, наприклад, вистрілюєте оцей другий снаряд, то у вас має пройти між снарядами 2,5 секунди і потім ще 5,6 секунд для КД цього самого другого снаряду. Тому що враховується КД між тими самими снарядами. От, друзі, виїжджає такий Фердінанд. Фердінанда можна коцнути, наприклад, двома снарядами, тому що у нас тут вкату немає, і можна собі спокійненько закидешити той самий перший снаряд і додати до цього ще другий снаряд. Тому цим самим ми і користуємось і кидешимо обидва снаряди для того, щоб ми могли далі грати в цьому бою. Що робимо далі? Бачимо, що тут Йох вже плюс-мінус на два постріли. Також є Сомуа СМ, якого ми зараз поїдемо трошки підпушимо. Можна було кидати йому в башню, але ми в башню не кидаємо, даємо перший шот і від'їжджаємо трошки назад. Стосовно того, якщо ви бачите цей танк в бою, він, ну, в башню він червоний. Якщо ви граєте проти когось, то чомусь вас постійно пробивають. Тобто ви не пробиваєте, вас пробивають. Я не розумію, як так відбувається. Зараз маємо кінчити цього Фердінанда, щоб він поїхав десь в ангар. А продовжуємо пушити, тому що нам він шотний, ніякої не составляє нам загрози, тому ми переїжджаємо, маємо переїжджати на ближче до правого флангу, тому що у нас 4 противника є в команді, і треба їх підпушувати. Три з них в нас позаду вже, тобто вони через наш ріст заїхали позаду, і бачимо, що ПТСАУ 9 рівня противника, вона тут, і треба якось її знищувати, вона тут нам взагалі не потрібна, і, як бачите, кути 8 градусів, їх трошки не вистачає.
Я вам можу так сказати, що ну, тут я не зробив цей постріл, тому що хотів, щоб закадешився все ж таки другий снаряд, і даю тут на 300. Що хочу сказати стосовно цього танка. Якщо він мені там за 29 300 голди, я його забрав з камуфляжем, якщо врахувати всі за і проти, там, ну, плюс свободка, плюс вся ця фігня, то чистими вийшло 29 300. То якщо так, краще візьміть Т-34-3 за 5000 голди, і я думаю, що на ньому ви отримаєте більше задоволення, ніж на цьому танку. Чому? Тому що перших 20, не 20, мабуть, перших якихось там, може, 15 боїв, ну, статистика на цьому танку впала до 38%. І потім вже в мене було лише бажання підняти на цьому танку статистику, взяти перший клас, взяти другий клас, взяти медальку майстра і просто залишити цей танк в ангарі і більше на ньому не грати. Просто хотілося зрозуміти його, але два снаряди, ну, йому мало. Лише, скажімо так, що ви кидешите 6 секунд, плюс 5,6, 21 секунда, а за 21 секунду ви видаєте, ну, 600 дамагу. Ну, це фігня. І коли ви отримуєте від якогось важкого танку люто там на якихось там 450-500, ну, це якось сумно. В цьому бою ми отримали перший клас і настріляли 3454 дамага, 2 кіла зробили, маємо перший клас. По фарму 95 тисяч. І ніфіга ми не в топі по дамагу. Давайте перейдемо в другий бій, подивимося інший бій. Друзі, тут карта ешелон, вона теж така, скажімо, має такі, скажімо, специфічні рельєфні текстури, від яких ми можемо грати. Чому? Тому що плюс-мінус башня в цього танку, вона пробивається. Ця башня, не знаю, хто її пробиває, як її пробиває. В цього танка я граю тут не на каліброваних снарядах, граю на досилачі, але скажу так, що в цього танку не вистачає ще й бронепробиття. І тому цей танк, ну, інколи когось не пробиває, навіть на голді він когось не пробиває. І треба до цього звикати. Якщо ви хочете на ньому грати, то треба звикати на тому, що ви не будете когось пробивати, якщо не поставити калібровані снаряди. А якщо калібровані снаряди ви поставите, друзі, то буде така фігня, що КД у вас збільшиться, а ДПМ зменшиться. Ну і це набагато буде гірше, ніж грати, наприклад, на звичайних снарядах. Тут віддаю одразу два снаряда, і на цьому танку їх можна віддавати. Це ніякий не резервний снаряд, ви маєте просто зрозуміти, що треба шукати можливості для того, щоб віддати другий снаряд і перший снаряд. Чому? Тому що вам потрібно буде інколи, а скоріше за все не інколи, а частіше віддавати два снаряди. От, наприклад, як зараз. Треба віддати два снаряди для того, щоб набагато зменшити ХП цих танків. І от зараз ВЗшечка. Рикошет. Ну, звісно, рикошет. А що ще може бути? От якщо зараз, то тут уже умовно треба кидешити ще один снаряд. От видаємо на 300. І видаємо ще один, щоб забрати просто вазіка. ВЗшку забрали, палаючий пішов в ангар, і можемо собі спокійнесенько тут кидешитись. Маємо 484 в нас хітпоінти по запасу міцності. І поки що кидешимося, заїжджаємо за будиночок для того, щоб нас не пробивали товариші, які стоять ще в команді противника на респауні. Я гадав, що поставлю збалансовану гармату і буду плюс-мінус гарно закидати там в лючки, але, друзі, тут 31 см розкиду, і про які можна лючки розмовляти? Тут інколи буває там зі 100 метрів ти в НЛД не попадаєш. Тому ні про які лючки йти мови не може. Навіть ті, які лючки, наприклад, в АТ-7, ви можете взагалі не попадати. Просто, просто не попадати, і все. Маємо грати як тігра. Він дуже заважає нашим СТ-шкам, які там СТ, і на поінті С стоїть у нас ще ПТСАУ. Він дуже заважав, тому ми його забрали, а тут вже треба кадешити другий снаряд і грати за рахунок ДПМ. Звожусь, друзі, бачите, звожусь, тому що я взагалі противник зведення на максималку. Я скоріше не буду зводитись і буду стріляти, а в цьому танку так не можна, тому що в нього крива гармата, і якщо ти ще не будеш зводитись, ти взагалі нікуди не попадеш. А тут суто фарт був, що я так просто йому попав в НЛД і забрав цього танка. Така перемога собі. Важкий танк, скажу, мені він не сподобався, це моє резюме, тим більше за 29 300 голди. Маємо 3072 дамага, 3 фраги, це майстер, ну і медалька розвідника. 149 тисяч отримуємо сіри, ну і це топ по дамагу. От такий от, друзі, огляд у нас сьогодні був. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока!